Доброго дня! Сьогодні з вами працює фахівець-консультант Коростишівської ІРЦ Назарчук Алла Сергіївна. І сьогодні ми поговоримо про принципи та цінності інклюзії. Які ж цінності інклюзивної освіти? Це визнання того, що всі діти можуть навчатися. Це робота зі всіма дітьми незалежно від їх віку, національності, мови, походження, особливостей розвитку. Це вдосконалення освітніх структур, систем і методик для забезпечення потреб всіх дітей. Це частина великої стратегії по створенню інклюзивного суспільства. Це динамічний процес, який знаходиться постійно в розвитку. Інклюзивна освіта базується на таких принципах. Цінність людини не залежить від її здібностей і досягнень. Кожна людина здатна відчувати й думати. Кожна людина має право на спілкування і на те, щоб бути почутою. Адаптація системи до потреб дитини, а не навпаки. Справжня освіта може здійснюватися тільки в контексті реальних взаємостосунків. Всі люди потребують підтримки і дружби ровесників. Задоволення індивідуальних освітніх потреб кожної дитини. Визнання спроможності до навчання кожної дитини та, відповідно, необхідність створення суспільством відповідних для цього умов. Залучення батьків до навчального процесу дітей як рівноправних партнерів та перших вчителів своїх дітей. Командний підхід у навчанні та вихованні дітей, що передбачає залучення педагогів, батьків та спеціалістів. Складність завдань повинна відповідати здібностям дитини. Рівний доступ до навчання у загальноосвітніх закладах та отримання якісної освіти кожною дитиною. Подолання потенційних бар'єрів навчання. Дякую за увагу!